Google тільки що закінчили свою презентацію Made by Google, де показали багато цікавих новинок. Зараз розповім все за одну хвилину. Google показала одразу три нові смартфони. Pixel 10 за 800 доларів отримав потрійну камеру з 5X телеоб'єктивом, 20X Super Res Zoom, удвічі міцніший корпус та чіп Tensor G5 з 12 ГБ оперативки. Pixel 10 Pro від 1000 доларів у двох розмірах, 16 ГБ оперативної пам'яті, кращим дисплеєм на ринку, найпотужнішим AI, 100X ProRes Zoom і 50 мегапіксельними портретами студійної якості. Pixel 10 Pro Fold за 1800 доларів. Перший смартфон, що складається із захистом IP68, найбільшим дисплеєм та батареєю, витримує понад 10 років згинань. Разом із телефонами показали Pixel Watch 4 з новим дисплеєм, на 50% довшою автономністю та супутниковим екстреним викликом. Pixel Buds Pro 2 за 230 доларів отримали оновлення програмного забезпечення із адаптивним звуком і управлінням кивком голови, а також доступніші Pixel Buds 2A з шумопоглинанням і подвійною автономністю. І нарешті аксесуари Pixel Snap за технологією Qi 2 працюють так само, як і MagSafe для iPhone, та нові AI-фішки Magic U, Camera Coach, голосовий переклад і 7 років оновлень.